А ми з вами розуміємо, що без гарантій, реальних гарантій безпеки, а це саме про членство в НАТО, ми не можемо взагалі розраховувати на жоден тривалий і стійкий мир у Європі. А щодо Келлога, ви питали стосовно скасування візиту. Якраз цей візит мав бути також більш спрямований на такий збір інформації, на збір розуміння позицій всередині України. І, ну, наскільки я розумію, цей візит був відмінений ще до Нового року, тому там оці всі заяви ну, різних радників, чергових радників Офісу президента про те, що це якимось чином, скасування цього візиту якимось чином пов'язано з інтерв'ю президента Зеленського Лексу Фрідману, воно не має нічого спільного взагалі з реальністю. На жаль, візит був, ну, перенесений. Я не думаю, що він був повністю скасований. Наскільки я розумію, він не був повністю скасований, ну, але був перенесений. Такий візит буде краще вже з огляду на те, якої інформації отримає повністю доступ нова команда, нова адміністрація, а після того здійснити цей візит вже до України. Я переконана, що він відбудеться в недалекому майбутньому.